А, бювет. Трускавці. Всередині. О 12:30. Не видно, щоб було багато людей. Та й слава Богу, правда? Насправді черг ніде не має бути, ну це моя думка. Черги це так. З Радянського Союзу щось лишилось. Нам багато чого поганого лишилось з Радянського Союзу. Ну і черги це не найгірше, звичайно, що лишилось, але вони теж є. Давайте вийдемо, подивимося, що робиться на дворі. Так, і пішли ми далі на сходи. Давно не ходили на сходи на вулиці Героїв УПА. Подивимось, що там відбувається. Повз весну пройдемося. Голуби і голубки. Неправильно казати голуби, я впевнений, серед них теж є голубки, правда? Але тут, бачите, оце. Голуби це добре. Але плитку, напевно, треба мити, правда? Ну вона вся така, не думай, що тільки тут. От, ну, подивіться, ну вона вся така. Аж до бювету. Голуби молодці. Добре їдять. Ай.
Лазеротерапія, безопераційне лікування гриж, протрузій, міжхребцевих дисків, остеохондрозу, артрозу
Знову потрошки чути генератори.
та інших захворювань опорно-рухового апарату. Апарат лазеротерапії італійського виробництва АСА МЛС М8 вважається ультрасучасним, роботизованим, найдосконалішим лазером для всіх захворювань опорно-рухового апарату. Єдиний апарат в регіоні 2 на всю Україну.
Піднімаємося від весни.
Клініка Печерська, місто Трускавець, 067 210 52.
Ліворуч весна, Кришталевий палац. Тут так, бачите, вже щось жовтіє, щось трошки навіть червоніє, а деякі клени ще зелені. На загал гарно. Праворуч Афродіта, за нею далі Світязь, там далі Світязянка, але що робить трактор на території Кришталевого, я не знаю. А якісь, мабуть, планові ремонтні роботи або не планові.
Насправді тут рідко його можна побачити. Зазвичай в цій ділянці тихо і спокійно. А Афродіта гарні квіти розмістила. Класно. А і тут залишки міні-риночку. В данину тим часом, як тут був повноцінний риночок. Всі пам'ятають ті часи, трошки далі він там знаходився. Книжковий магазин теж, щоб хтось не думав, що нема книжкових магазинів в Трускавці. В Трускавці є купа книжкових магазинів. Купа в центрі. Ну і цей новий ресторан. Ніколи не бачив, що тут по людях, чесно скажу. Таверна називається, але, шановний пане Дімка, я вам хоча б ціни покажу, щоб ви могли зорієнтуватися. Відвідаю я, мабуть, його вже з вами. Ну, або ще без вас встигну. Буде видно. Вулиця Героїв УПА. Ліворуч все показує, що от-от має початись будова. Вище вулиця Суховоля пішла. То до Рубіна, Янтаря, Алмаза, Кристала, ТКС і магазину з назвою Траш. А, і праворуч Вілла Софія, Чародійка. Там досі масажі є, перукарні є, там багато що працює насправді. Не треба думати, що там вже все. Цікаво, чи Приватбанк відновив роботу після реконструкції. Зараз подивимося. Магазин САС. Ну, от в Трускавці прибирають. Листя опали. Бо я бачив фотографії з Києва. В Києві там прибиральники майже не працюють, до речі. Ні, ремонт. Бачите, Приватбанку ремонт, Приватбанк далі. Далі Приватбанку ремонт. Майстри сидять. Термінала теж нема. А, можемо перейти. Щоб ви ближче подивились, побачили, як воно виглядає. Тут ремонт продовжується. А йдемо вниз. Йдемо вниз, щоб потім зрозуміло підніматися вгору. Вавилон. Ой, видно, бачите, оцей новий будиночок будують там, який ми з Бориславської показують, його і звідси видно від Вавилону. Вавилон сьогодні порожній.
А от саме тут, де ми зараз будемо проходити, там буде відкриття нового магазину Sinsay. Та, я колись питав, щоб повгадували. Ну, не дуже активно люди вгадували. В підсумку ніхто і не вгадав. <laughs> То я вам покажу, розкажу. Sinsay буде ось тут. Біля Укртелекому, біля пошти буде знаходитись Sinsay. Як на мене, дуже вдале місце для магазинчику. Час покаже насправді, а? Пекарня Five Breads. Торговий центр «Вітраж». А, я розумію, то вже одяг привезли сінсеївський, правда? А, то вже і вивіска Sinsay. Ну, круто, бачите. О, тут воно все буде. Ну, вражає. Вражає, чом би ні. Ух ти. Таке враження, що Sinsay встановив цей годинник, а? <laughs> А, не будемо. Поки що. Та давайте, ладно, пройдемося. Подивимося, як нам завезли товар. Наскільки я пригадую, відкриття 7 вересня вже. Ну, наскільки я пригадую. Хо-хо-хо. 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 Та, тут гарно. Тут гарно. Тут дуже гарно. Добре, що ви не чуєте, як тут смердить. Та, але вже бачите, вже в самому магазині частково розвісили одяг. Це дуже приємно, що все готово до відкриття. Та, багато-багато вже одягу розвісено. А не скажете, коли відкриття 7-го? 8-го в неділю, так? Дякую. Та, бачите, в неділю відкриття, я щось думав 7-го, а воно 8-го. Буває і так.